Привіт, діти! Я білочка Боня. А чи ви чуєте, на який звук починається моє ім'я Боня? На звук Б. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком Б. Щоб правильно його вимовити, треба губки зімкнути разом, а потім подути в них Б. Пропоную пригадати слова на звук Б. Барабан, банан, бик, букет, бант, білка. Пропоную пограти в гру та знайти слова, які починаються на звук Б. Почнемо. Білка починається на звук Б. Так. Баран починається на звук Б. Так. Миш починається на звук Б. Ні. Банан починається на звук Б. Так. Бик починається на звук Б. Так. Кавун починається на звук Б. Ні. Бант починається на звук Б. Так. Барабан починається на звук Б. Так. У звука Б є своя літера. Це літера Б. Літера Б. Пригадаємо, з яким звуком сьогодні познайомились? Зі звуком Б. Які слова на звук Б ви знаєте? Молодці! До побачення!